не є аналогічною, тому застосовувати те рішення не потрібно. І суд апеляційної інстанції не застосував це рішення як прецедент. Це дуже важливо, тому що за результатами розгляду він прийняв рішення, що є очевидна протиправність діянь Т Ц К. І стосовно вимог зобов'язання військової частини виключити із списків частини, тобто звільнення, відповідно вирішив задовільнити, що незаконна мобілізація може порушувати права громадян, зокрема право на свободу та право на обрання форми служби. І захист цих прав можна буде відбуватися через суд. Тобто ви можете звертатися до суду. І суд, незважаючи на то рішення Верховного суду, він може прийняти рішення і все ж таки звільнити, тобто зобов'язати відповідача безпосередньо військову частину звільнити вже військовослужбовця і виключити його із списків військової частини. А далі суд вказує, що з урахуванням обставин колегія суддів вважає, що чинне законодавство не містить положень і не дозволяє суб'єкту власних повноважень, тобто Т Ц К, мобілізовувати працівника, який має відстрочку або за відсутності медичного огляду щодо встановлення обсягу придатності до військової служби та направляти його до військової частини. Тобто за відсутності саме медичного огляду призов неможливий. Розумієте, да? Ну і за результатами, бачите, яке резюме, визнати протиправним, ну, по-перше, рішення окружного суду скасувати, прийняти нове судове рішення, а визнати протиправним і скасувати наказ начальника Т Ц К в частині призову на військову службу під час мобілізації. І, відповідно, зобов'язати військову частину прийняти рішення про звільнення від проходження військової служби. От таке рішення, друзі. Якщо потрібен вам супровід, юридичний захист по аналогічних справах, навіть якщо ви вже перебуваєте на військовій службі, у вас була така ситуація, можете звертатися до мене, будемо займатися вашою справою, незалежно від того, скільки часу вже пройшло.